Добрий день всім. Проблемка. Не тримає бардачок, зломані, скоріш за все, якісь там ограничителі, підйомники. Будемо його знімати. Для цього нам потрібно зняти оцю от декоративну панельку за допомогою звичайної карточки телефонної. Вставляємо, визволяємо там такі всякі штучки, нажимаємо, і вона потрошечку, бачите, потрошечку вона відходить. Ну, невдобно одною рукою знімати і знімати і знімати. <laughs> Тому зараз покажу, як воно вже знято. Ось так ця конструкція виглядає в знятому стані. Тут треба відключити оцей, от від'єднати роз'ємчик, і воно все висовується. Ну, в принципі, можна навіть, дивіться, і не те саме, не від'єднувати. Для того, щоб зняти бардачок, треба відкрутити ось ці от саморезики. Він тут один справа і один тут зліва. А відкрутити треба мати отверточку на плюс. Погано видно, щось не фокусує камера. О, ось такого плану. Погнали, пробуємо. Так. Відкрутили ці саморезики, і тепер він має просто цей бардачок витягнутися з цього міста. О, він просто винімається. Будь ласка, чикс. Теж там треба від'єднати роз'єм, який йде на аварійну сигналізацію. Зараз від'єднаю і достаю. Так, зняв я бардачок. І ось тут з лівої сторони вже сразу вивалився цей весь механізм. Там все чомусь зломано.
Справа вроді би ще дихає, там щось все поламалось, вон щось висипається. Ну, коротше, як у всіх. Проблема от в цих от механізмиках, які потребують заміни. Все, зараз будемо замовляти в інтернеті ремкомплект і міняти, встановлювати на місце. Далі буде. Дивіться, значить, на промі замовив ось такі пластикові вставочки. Вони стають в штатні місця. От я не закручував ще. Це тільки примірочка. Під саморези. Бачите? Під саморези кришки. Трошечки там треба підточити над фільочком посадочні місця. І, в принципі, вони стають. Всю конструкцію я зібрав для того, щоб спробувати, як воно працює. Дивіться. Плавненько. Раз, кришечка піднімається. Все працює ідеально, без всяких затримок, чистесенько. Супер. Замовив на промі, повторююся. Вартість 250 гривень комплект. Вроді би як такий міцний пластик. Що тепер треба зробити? Це треба взяти оцю кришечку, підпиляти оці куточки з однієї і з другої сторони. До речі, на промі, там де замовляв ці пластикові втулочки, там є відеоінструкція, як правильно підрізати ці куточки. Зараз не можу, бо треба болгарочку. Буде болгарочка на руках, я ці куточки підстрижу. І все, і воно ставиться. І вже нічого зараз не можна поставити, тому що куточки мішають, заважають. І не стає ця втулочка. Ну, якось так. Все. Користуємося. Всім удачі, пока-пока.